Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам із Мадейри. Запрошую вас сьогодні на нашу нову практику йогу в парку. Починаємо м'яко рухати плечима назад, малюємо коло, розминаючи плечові суглоби. І тепер малюємо коло вперед, максимальна амплітуда. Працюємо м'яко в задоволення. Ставимо ноги на ширину тазу і на вдиху піднімаємо руки догори, права рука в кулак і витягуємо себе по діагоналі в сторону, повертаємося до центру, ліва рука в кулак і за зап'ястя витягуємо себе в сторону, живіт підтягнутий. Повертаємося назад до центру і ще по разу. Тепер права рука в кулак, знову витягуємо себе по діагоналі в сторону. Працюємо м'яко, глибоко не йдемо. І тепер ліва рука в кулак, за зап'ястя витягуємо себе. Повертаємося назад до центру. Руки через сторону вниз. І переходимо на початок килимка. М'яко будемо працювати, перетікаючи з асани в асану, вдих, піднімаємо руки догори, погляд на великі пальці. З видихом призгинаємо ноги в колінах, таз виводимо на лінію з колінами і витягуємося вперед. Зробили тут вдих. На видиху утана асана опускаємося в нахил вниз. Глибоко не йдемо, даємо тілу можливість розігрітися, вдих, руки на пальці витягнулися. І з видихом відходимо назад, верхній упор, планка. Зафіксували. І звідси опускаємося на коліна, прижимаючи лікті до себе, відтискаємося вниз повністю на живіт, переходимо в позу сфінкса. Лікті під плечовими суглобами витягнулися, плечі відтягуємо вниз від вух, продихайте це положення. І тепер зміщуємо руки під плечі через кішку, переходимо в собаку мордою вниз. Залишаємося тут трішки довше. Якщо відчуваєте, що округляється спина, призгинаємо ноги в колінах. Якщо відчуваєте, що тіло опускає, тягнемо п'яти вниз. В пріоритеті рівна витягнута спина. Дихаємо. Розтягуємо вдих, видих. Долоні притиснуті щільно до килимка. Живіт підтягнутий, дорозвертаємо куприк по діагоналі назад. Дихаємо глибоко, спокійно. Молодці.
Тепер подивились вперед, підходимо ногами вперед, витягнулися і видих знов утана асана, призігнули ноги в колінах, опустили живіт на ноги. Піднімаємося, руки догори вдих, погляд на великі пальці. І видих, руки через сторону опускаємо вниз, вихідне положення. Другий прохід, піднімаємо руки догори вдих. З видихом присідаємо, згинаємо ноги в колінах, живіт на ноги, таз на лінію з колінами, витягуємося в одну лінію. Зробили тут вдих. І з видихом нахил вниз утана асана. Вдих, витягуємося, шия довга, не заломлюємо її. І відходимо назад, верхній упор, планка. Зафіксували. Звідси опускаємося на коліна, відтискаємося повністю вниз на живіт, поза сфінкса. Витягуємося тут. Лікті розміщуємо під плечима, робимо гарну дугу і витягуємо весь хребет. Шию не заломлюємо, шия довга, м'яко, глибоко дихаємо тут. Молодці. І звідси руки під плечі через кішку відтискаємося і переходимо в собаку мордою вниз. Тут гарно витягнули спину, розслабили шию, голову. Долоні притиснули повністю до килимка, розподілили навантаження по долоням, по внутрішній, тильній стороні і дихаємо тут. Заспокоїмо дихання. Якщо ви знаєте дихання уджаї, використовуємо його, розтягуємо вдих, розтягуємо видих. Підходимо ногами вперед, вдих, витягнулися, з видихом знов утана асана, головою тянемося вниз до килимка. Вдих, піднімаємося догори і видих, вихідне положення, самастхітіхі. Піднімаємо руки догори, вдих, видих, опускаємося в паралель підлозі, знову витягнулися. Зробили тут якісний глибокий вдих. З видихом опускаємо руки вниз, утана асана. Головою тягнемося вниз до килимка, розслабили шию, голову. Вдих, витягуємося. І видих, відходимо назад, верхній упор, планка.
П'яти штовхнули назад. Опускаємося на коліна, прижимаючи лікті до себе, відтискаємося повністю вниз на живіт. Поза сфінкса, витягуємо гарно хребет, не затискаємо плечі, шию, даємо легкості в тіло. Звідси ставимо руки під плечі і через кішку гарно, якісно, безпечно відтискаємося і переходимо в собаку мордою вниз. Тут знову ж таки залишаємося, дихаємо, розтягуємо вдих, видих, заспокоїмо дихання, ще більше витягуємо спину, допрацьовуємо ноги. І ще один дихальний цикл, вдих. Звідси підходимо ногами до рук, витягнулися, живіт підтягнутий, видих, утана асана, живіт на ноги. Піднімаємо руки догори, вдих. Дивимося вверх на великі пальці і видих, вихідне положення, руки через сторону опускаємо вниз. І останній прохід, піднімаємо руки догори, вдих, плечі розслаблені, видих, опускаємося в паралель підлозі, згинаємо ноги в колінах, витягнулися добре. Зробили тут вдих і з видихом плавно опускаємося вниз, утана асана. Витягнулися звідси, витягуємося вперед, ребра вперед, шия довга. Видих, відходимо назад, верхній упор, планка. Тут зробили вдих, штовхнули п'яти назад, таз нижче. Контролюємо м'язи кору, опустились на коліна, відтискаємося вниз, на живіт, поза сфінкса. Витягуємо весь хребет, дихаємо. І звідси ставимо руки під плечі, відтискаємося через кішку, собаку мордою вниз. Тут максимально якісно, глибоко продихайте собаку мордою вниз, шию, голову витягуємо і дорозслабляємо вниз. Розтягуємо вдих, розтягуємо видих. Молодці, підходимо тепер вдих, витягнулися, видих, живіт на ноги, утана асана, призгинаємо ноги в колінах.
Вдих, піднімаємося руками догори, долоні разом. І видих, вихідне положення, руки через сторону опускаємо вниз. І тепер трішки ускладнюємо, поїхали. Піднімаємо руки догори, вдих. Видих, виходимо в паралель підлозі. Таз понижче, опускаємо на лінію з колінами, маківка витягується вперед, руки на лінію плечей. Опустилися вниз, утана асана. Вдих, витягнули ребра вперед, наполовину піднялися, з видихом відходимо назад лівою ногою. І ми опиняємося в широкому кроці, права нога дев'яносто градусів. Витягнулися, задню п'яту штовхаємо назад, гарно продихайте це положення. Молодці. І звідси ми підемо в скручування, праву руку піднімаємо в небо і розтягуємо себе. Дихаємо тут. Сильні, сильні ноги, м'яке, глибоке дихання. Повертаємо руку назад, опускаємо руку вниз і правою ногою відходимо назад в собаку мордою вниз. Тут витягуємося, дотягуємо п'яте, витягуємо спину. Знов продихайте, сцентруйтеся, зробіть глибокий вдих і видих. І звідси ми робимо широкий крок лівою ногою вперед, в передньому коліні кут дев'яносто градусів, ставимо стопу з тильної сторони від лівої долоні, продихайте положення. Таз трішки нижче опускаємо, глибокий вдих, видих. І скручування, піднімаємо ліву руку догори, дивимося вздовж верхньої долоні, розтягуємо вдих, видих. Опускаємо руку вниз і повертаємося назад, в собаку мордою вниз. Дихаємо тут. Знов центруємося, витягуємо спину, глибокий вдих, глибокий видих. І зараз трішки попрацюємо в динаміці. Опускаємося на коліна в позицію кішки. Тільки доторкнулися колінами, одразу штовхаємо таз назад в собаку мордою вниз. І синхронно з диханням. На вдиху опускаємося на коліна, на видиху штовхаємо себе в собаку мордою вниз, дотягуємо п'яти. Розминаємо ноги, вдих на коліна, нейтральне положення, видих, собака мордою вниз. Четвертий прохід, вдих, опустилися. Видих, собака мордою вниз.
Собака мордою вниз, витягнулися. І зараз ми переходимо в Вірабхадрасану, робимо широкий крок правою ногою вперед, піднімаємося, сцентрували себе, руки в намасте, переднє коліно за лінію п'яти не виходить. І задню ногу пробуємо довипрямляти в коліні і штовхати п'яту назад. Дихаємо. Живіт злегка підтягнутий, куприк направляємо вниз, не перепрогинаємося в попереку. М'яко продихайте це положення, зробіть вдих, видих. Опускаємо руки вниз і повертаємося знов собаку мордою вниз. Витягнулися. Звідси широкий крок лівою ногою вперед, повторюємо все те саме на другу сторону. Таз закритий, живіт підтягнули, куприк трішечки підвернули під себе, руки в намасте напроти грудної клітки і продихали це положення. Дихаємо глибоко, контрольовано, працюємо в задоволення. Обов'язково перевірте своє переднє коліно, кут дев'яносто градусів або тупий кут, але ні в якому разі не гострий. Дихаємо. Не забувайте розслабляти плечі. Опускаємо руки вниз. Переходимо назад, в собаку мордою вниз, витягнулись тут. Продихайте тут це положення, залишіться по центру, глибокий вдих, видих. Звідси робимо широкий крок лівою ногою вперед, розвертаємося обличчям до мене, дві стопи чітко дивляться вперед, поставили руки на талію, прокручуємо себе в кульшових суглобах, опускаємо руки під плечима, тримаємо центральне положення, не прогинаємося в попереку, поставили руку по центру і ліву руку піднімаємося вверх, скручуємося, тягнемося долоню в небо, витягуємося. Тепер міняємо. І праву руку піднімаємо догори, йдемо скручуванням, таз по центру і скручуємося в грудному відділі хребта. Маківкою постійно витягуємося вперед. Молодці, повернулись назад по центру. Беремо себе за великі пальці, прасаріта падатанасана, призігнули ноги в колінах і пробуємо живіт розмістити між ногами, лікті в сторони і маківкою тягнемося до підлоги. Тут згинайте ноги, наскільки вам потрібно. Головне витягнути спину, а потім допрацьовувати вже ногами. Куприк розвертаємо в небо, І якісно, гарно продихайте тут. Добре, виходимо з цього положення, випрямили руки в ліктях, зробили вдих, на видиху руки на талію. Зробили тут вдих. І піднімаємося догори. Нейтральне положення. Молодці. Звідси, поза дерева, знайдіть комфортне стабільне положення. Підтягуємо до себе праву ногу, коліно тягнемо до пахви, витягнули носочок і звідси розвертаємо п'яту поближче до промежини, пальці ніг направляємо вниз. Руки в намасте і піднімаємо їх догори, ловимо баланс і дихаємо. М'яко продихайте це положення. Опускаємо руки через сторону вниз, повертаємо ногу до себе і опускаємо вниз. І те саме робимо на другу сторону. Підтягуємо ліве коліно поближче до себе, витягніться. І тепер переходимо в позу дерева, п'ята поближче до промежини, руки в намасте і піднімаємо руки догори, ловимо баланс. Якщо нога з'їжджає вниз, можете притримувати рукою ногу. Кожен робіть свій варіант, дихаємо. Молодці, опускаємо руки в сторону вниз, повертаємо ногу, підтягнули до себе і опустили її вниз. І тепер опускаємося вниз в будь-яке зручне положення з схрещеними ногами. Трішки ще з вами подихаємо і будемо закінчувати нашу практику. Закриваємо очі і включаємо дихання резонанс. Дихаємо в режимі п'ять сім. На п'ять секунд вдихаємо, на сім секунд видихаємо. На п'ять вдих, на сім видих. Плечі розслаблені, обличчя розслаблене. Ще раз вдих, на сім видих. І ще два дихальних цикли. Вдих п'ять, видих сім. І останній раз вдих, видих.
Тепер складаємо руки в намасте напроти грудної клітки, м'яко посміхаємося до себе, щиро дякуємо собі за турботу про себе, за сьогоднішню практику. Я дякую всім вам за те, що попрактикували сьогодні зі мною. Ви можете використовувати цей комплекс для практики або вдома, або в парку. Нехай приносить користь. І так само запрошую вас у мій застосунок «Йога плюс фітнес». Там ви знайдете безкоштовні дихальні практики і ще більше натхненних практик на різні теми, курси, програми. І так само всі новинки про мої йога-ретрити ви так само першими будете отримувати там, тому обов'язково завантажуйте, слідкуйте за новинами і, можливо, наступного разу на Мадейру поїдете разом зі мною. Всім гарного дня, дякую всім за практику і бажаю всім натхнення. Па-па!